Дивіться, е- міністр каже, в цьому році ми починаємо будувати, ну не будемо про чотири казати, про два. Та, він то чотири каже, що два. Починаємо будівництво і монтаж в цьому році, двадцять четвертому. Котін каже, а ми вже всі роботи е, закінчили, закінчили по, по підготовці будівництва чи по початку будівництва. Якісь роботи вони закінчили для початку будівництва. Не знаю, які. А прем'єр в Японії каже, ми в цьому році почнемо проєктування цих двох енергоблоків. Проєктування. Ось що значить почали монтувати монтаж і, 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 і будівництво. Це вже проєкт повинен бути готовий. Повинна бути відповідна експертиза, будівельні, ядерні, де. Повинно бути узгодження не тільки по всім нашим е, цим не, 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 необхідним органам, но і з нашими сусідами. Не можна будувати близько до кордону атомну станцію, яку ми не узгодили з е, сусідями. Потрібно, потрібно такий колосальний обсяг робіт. А, а, а для того, щоб це зробити, повинен бути проєкт уже, проєкт готовий, все, щоб ми могли показувати. Тому, якщо ми тільки починаємо проєктувати е, в цьому році, я думаю, що проєкт, ну, не менш там рік чи півтора, якщо не два, особливо сьогодні, е, при тому обсязі фахівців, які залишились в наших е, проєктних інститутах. А, а що ж ми будемо показувати на, на узгодженні і так далі, і тому подобне. Тому тут от стає питання, чи вони нас свідомо заплутали, чи вони самі заплуталися. Тим більше, давайте ми будемо пам'ятати, що, що ми будуємо. Вестінгаус будує, будує А Р тисячу, так. Но ми ж десь, скільки, півроку тому ми ж вже підписали меморандум, ми купуємо реактори В В Р тисячу в Болгарії. Уже ж було оголошено. І президентом.
Ті, які старі Росатома, да, типу, що там стояли, а тепер ми їх будемо забирати.
Да, да, вони там стоять десь з дев'яностих років, ми їх будемо забирати. І вже ціна була визначена і так далі. Це був візит президента в Болгарію, і там було оголошено. Так ми і ті реактори купуємо. Мабуть, міністр мав на увазі е, два Вестінгауза і ще два е, цього, е, які в Болгарії. Ну, мало того, підписано вже меморандум, угода з Роллс-Ройсом і з Холтеком на купівлі і будівництво двадцяти енергоблоків на малих модульних реакторах потужністю сто шістдесят мегаватт.
двадцять по сто шістдесят – це у нас скільки? три тисячі двісті мегаватт. Ітого у нас три тисячі двісті модульних і чотири – це сім, сім тисяч, там, сім, сім, сім тисяч мегаватт.
А чотири тисячники буде, так?
Тисяча мегаватт по сьогоднішнім цінам, по сьогоднішнім, це, ну, десь, ну, де дванадцять, ну, мінімум десять. Ну, менш ніж за дванадцять мільярдів побудувати не можна. Тисячу мегаватт на атомних станції. Дивіться, модульно, не модульно, ми, ми в середньому кажемо. Ну, десять, беремо десять, може вони такі геніальні і так далі. сім двісті, сімдесят два мільярда доларів.
А звідки такі гроші?
Де такі гроші? Хто, які інвестиції приватні і так далі. Тому я думаю, що це, да, це, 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 це особливо в сьогоднішньому економічному стані.
Це пів В В П України.
Тому е, інтрига залишається, Петро, залишається. Чи свідомо заплутують всіх, чи самі заплутались, так що ми будемо слідкувати. І зразу, якщо у нас буде якась інформація, будемо наших глядачів і будемо інформувати. А якщо, а якщо у когось є е, така інсайдерська інформація, чи більш така е, цікава, ми будемо раді почути е, от, от, про, про цю інтригу, любу інформацію.
Внесемо ясність.